Мер Кіровограда в цілому задоволений роботою комунальників протягом року. Під час сьогоднішньої наради Олександр Сансюс проаналізував зроблене і подякував їм за працю. За злагоджену і оперативну роботу похвалив аварійну диспетчерську службу, тепловиків, працівників водоканалу та «Універсал-дві тисячі п'ять». Попри недофінансування і заборгованість по зарплаті, комунальники виконують свою роботу належно, зазначив міський голова. Не відпочиватимуть вони і під час новорічних свят, а прибиратимуть Кіровоград до сімдесятої річниці визволення від німецько-фашистських загарбників. Відзначатимуть її восьмого січня.
Труднощі, які у нас були в питаннях фінансування, проходження коштів, організаційні питання, в цілому відпрацювали нормально, добре. Опалювальний сезон розпочали раніше встановленого терміну, як нормально. Тільки підтягнути треба розрахунки, щоб і населення розрахувалось, підтягнути, і інші.